Я впевнений, що навіть якась частина народних депутатів була б набагато корисніша саме в армії. Вони достатньо фізично розвинуті, вони ходять в спортзали, займаються, навіть дехто військову форму вже носить, так привикає потроху. І я от впевнений, що вони в армії набагато більше користі принесли, ніж там, де вони знаходяться зараз.
Тут, до речі, друзі, висловлюйтесь на тему присутності депутатів в армії. Я думаю, що це, ця, ця теза так, людей, людей зачепить.
Ми готові свій підрозділ брати.
Я, до речі, звернула увагу, що ви в телеграм-каналі своєму раз по раз таки пишете про депутатів. Я, до речі, хотіла запитати, чому у вас е, таке от ставлення, ви показуєте там Колю Тіщенка, якісь відео з ним в парламенті. Ну, у вас от конкретно до депутатів таке так бажання їх долучити, так би мовити, до своїх лав.
Е- Справа в тому, що мене трохи дратує те, що ці люди м, намагаються створити образ, який асоціює їх з тим, до чого вони взагалі не мають відношення. Е, все це носіння їми форми, все це розмови там про армію, про фронт, про якісь такі мілітарні речі. Е, мало того, що я їх вважаю в цілому не дуже розумними людьми, і в мене запитання більше не до них, а до українців, які їх вибрали. Е, ну, це факт. І так, мене дратує, що ці люди носять форму. Так, мене дратує те, що вони відкривають свій рот з приводу ситуації на фронті, з приводу ситуації там в обороні, е, бо вони до цього не мають жодного відношення і нічого для цього не зробили. Якщо дійсно вони це хочуть бути долученими, то, будь ласка, я навіть готовий до нас бригаду їх взяти.
Хто ж має бути в парламенті, хто ж має бути народним депутатом під час війни, ухвалюватись рішення?
Да, мають бути безумовно. Дивіться, я все ж дуже просто. Я вважаю, що ні в кому, ні в якому разі, безумовно, ми не маємо мобілізувати в армію всю країну, всіх цивільних, і держслужбовців, і депутатів Верховної Ради.
Угу.
Я кажу виключно про тих, які деструктивно некорисні на своїх місцях. Деяких з них я дійсно такими вважаю. Я вважаю, що нічого корисного вони на тих місцях, які вони зараз займають, вони не приносять. Вся країна спостерігає за тим, як вони займаються рекетом, бігають, б'ються на вулицях, б'ються з якимось молодим хлопцем, там хтось комусь ніс зламав, але ну, це вже таке, ну, це два депутати Верховної Ради. Якщо в них є час на це, якщо в них є бажання і сили, то я думаю, що от в армії точно було б користі від них більше, ніж там, де вони зараз знаходяться.